Доброго дня всім добрим людям. І так, е, треба всім затямити раз собі і назавжди, що у нас е, держава стала на шлях, її чиновники стали на шлях національної ідеї, яка полягає у тотальній брехні. Іншого цього на сьогоднішній день назвати не можна. І так, стосовно статусів. Колись президент, кандидат в президенти України Зеленський обіцяв мир в Україні. Пройшло п'ять років, і в результаті цього миру мільйони вимушених переселенців маємо, тисячі зруйнованих будівель, сотні тисяч скалічених людей, десятки тисяч вбитих. Ну, так трапилося, як вони будуть в подальшому розказувати, мабуть, коли буде слідча комісія чи буде слідство, невідомо на сьогоднішній день. Те, що президент Зеленський кажуть всі, що він обдурив громадян України, ну я з цим не погоджуюся, оскільки в нього тоді був статус кандидата в президенти, і він міг брехати все, що йому е, зайшло на, в голову і що було в нього на язику. Але наразі президент Зеленський зумів домовитися не про мир, але зумів домовитися про кредити на війну. Тобто в його голові на сьогоднішній день навіть немає такого поняття є мир. Як мир є е, подальша е, дії, всі його дії подальші направлені на збільшення кредитування і збільшення е, кредитування на війну і збільшення е, об'ємів і масштабів війни. Ну, так трапилося. Тепер е, є таке там в нього професор е, Федір Веніславський, син якого чомусь в Америці, кажуть, не знаю, наскільки це правда, але він віщає про законність примусу мобілізації, навіть не задумуючись над тим, що примус в сучасній державі Україна до мобілізації неможливий, оскільки цей примус здійснюється на підставі тих законів, як я звертав раніше увагу, які прийняті не на підставі та не у відповідності до Конституції України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Тепер стосовно тотальної брехні, то вже от є такий голова ка ес у Сергій Головатий, він же працівник Єльського університету, університету, тричі міністр юстиції України. Якось він там е, говорив про, чи базікав про фундаментальний принцип верховенства права як фундаментальний принцип судочинства, але з часом перевзувся і почав говорити не про принцип верховенства права, а про верховенство закону. Це одні з останніх його речей після того, як він втратив статус судді в зв'язку з досягненням віку судді Конституційного суду. І тепер Він же в своєму виступі наголосив на важливості розуміння національної конституційної доктрини. Бо якщо, <clears throat> коли я говорю про дифузне право, яке у нас сьогодні впроваджується реально в Україні, то чомусь це національна конституційна доктрина, якась там відірвана від того дифузного права, і щось вони собі там продовжують далі застосовувати і говорити. <clears throat> Переходячи на е, такі доктрини, там, національні, конституційні і так далі, все це суперечить дифузному праву і практично воно вводить в оману людей. Оскільки, а, всі принципи, які е, судочинство, правосуддя і так далі, на яких засновано сучасні кодекси, на сьогоднішній день вони приводять до того, що е, вони суперечать відповідальності державних чиновників і органів державної влади перед людиною, оскільки стаття тисяча сто сімдесят четверта, не лінуйтесь відкрити, Цивільного кодексу України, говорить про те, що незаконні рішення, дії та бездіяльність, тобто е, е, в людини виникає право на стягнення шкоди, як майнової, так і моральної. Тобто незаконні рішення, дії і бездіяльність. Там жодного слова нема в цій статті про порушення національних принципів, безнаціональних принципів, принципів правосуддя чи принципів судочинства. Тобто держава пішла в нових кодексах шляхом укріплення тотальної брехні і уникнення відповідальності за незаконні рішення, дії та бездіяльність як своїх чиновників, так і органів державної влади. З чим вас всіх і поздравляю. І це та, друзі, це та перемога, про яку всі лівореволюціонери мріяли, що дві тисячі четвертого року, що дві тисячі чотирнадцятого року, що ці зелені піонери дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дякую за увагу.